Усім привіт, вітаю на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо про токен Sweat. Хто вже давно встановив собі цей додаток, заробляє світкоїни. І тепер ці світкоїни можна вивести на біржу і продати. Все дуже просто. В цьому відео ми подивимося, як це зробити дуже швидко, не напрягаючись. Також, хто не в темі, в телеграмі я скидав інформацію. Обов'язково треба встановити Sweat Wallet, синхронізувати його з програмкою Sweatcoin, і ваші токени будуть показуватись на вашому гаманці. Отож, в цьому відео ми швидко виведемо токени без комісії за пару хвилин і продамо. Не забудьте підписатись на телеграм, і ми погнали. І так, друзі, ще 13 вересня був лістинг даного токену на біржах KuCoin, Bybit, OKEx та ще деяких біржі. Спочатку ніхто не знав, як вивести. Дехто синхронізував свій гаманець з NEAR Wallet і в мережі NEAR бачили свої токени і так виводили. Це було невигідно, так як була дуже велика комісія. Знайомий так виводив і втратив так 70 токенів Sweat. А це, в принципі, невигідно, так як нам дають тільки 10% із всіх наших монет. Я буду виводити дані токени на біржу Bybit і давайте попробуємо, як це робиться. Все дуже просто. Спочатку нам потрібна наша адреса Sweatcoin в мережі NEAR. Йдемо в активи, спот. В пошуку прописуємо Sweat. Ось наш токен і нажимаємо внести. Обов'язково нам потрібна мережа NEAR, не ERC20, а NEAR. Нажимаємо сюди і NEAR. І нажимаємо понятно. І ось тепер у нас є адрес гаманця, на який ми будемо переводити наші токени. Копіюємо дану адресу. Тепер переходжу на свій телефон. Ось, друзі, мій Sweat Wallet. Нажимаємо. Заходимо в свій гаманець. Як бачимо, у мене 861 токен є і доступно 115 токенів. На даний момент ми можемо або на 12% річних ці токени ложити на депозит, або переводити трансфер. Ніхто не міг вивести, тому що коли ми нажимаємо на трансфер, нажимаємо Send, і всі думали, що можна виводити тільки на username, тобто іншому користувачеві, в якого є Sweat Wallet. Та тепер ми вже знаємо, що можна вивести, просто вставляючи сюди адресу в мережі NEAR. Все дуже просто, вставляємо адресу. Ось наша адреса, на яку ми хочемо вивести. Нажимаємо на лупу. Як бачимо, є зелена галочка, все чудово. Нажимаємо Continue. І стільки ми хочемо перевести. Нажимаємо Max 115,63. Це те, що мені зараз доступно. І найголовніше, що комісії 0. Це дуже добре. І нажимаємо Continue. Мій адрес 115 токенів, нульова комісія. Все чудово. Проводимо. Sending Sweat.
Як бачимо, нас вітають, мої токени відправились на цю адресу. Нажимаємо Close. Бачимо, залишилось в мене 745 токенів, доступних зараз немає. І тепер чекаємо, коли токени прийдуть на біржу. Переходимо на Bybit, закриваємо. Як тільки токени прийдуть, я продовжу відео. Друзі, пройшло пару секунд, як бачимо, токени вже в мене є на моєму гаманці, на біржі 115 токенів, без комісії, все просто чудово. Не потрібні ніякі сід-фрази, нічого. Просто вставили номер гаманця і вивели. Все дуже легко. Ну, тепер, я думаю, всі знають, як їх продати. Ми просто йдемо торгувати, спотова торгівля. До речі, ось є Sweat USDT. І свої 115 токенів я можу продати на 6 доларів. Беремо продати, ось 115, продамо по ринку, беремо максимум 115,63 і продаємо. Ось бачимо, 115,63 це буде на 6 доларів 69 центів. Продаємо. Тепер вертаємось назад на спот. І як бачимо, 6 доларів 68 центів в мене вже є. Все чудово, дуже легко продається. Як вивести долари, я думаю, кожен знає. Можна через P2P, можна перевести на іншу біржу. Це вже вирішувати кожному. Ось так просто ми виводимо і підзаробляємо. Як ми бачимо, Sweatcoin це не скам, все ж дає підзаробити. Правда, невеликі гроші, але все одно приємно. 6 доларів заробив за те, що я просто колись встановив цю програмку і за те, що ходив, ось мені накапало. Кожного місяця також буде ще капати і будемо так само виводити. На цьому закінчую. Бажаю вам профіту, всього найкращого. Якщо був корисний, поставте лайк, обов'язково підписуйтесь і почуємось в нових відео. До побачення.